А можемо ми зараз взагалі скласти якесь розуміння того, навіщо ворог продовжує робити ці теракти, продовжує вбивати цивільних, і сьогодні от Кривий Ріг був під його атакою?
Ну, знаєте, тому що можуть, так, тому що логіка терориста така, вони роблять те, що можуть, вони а, зривають злість за невдачі на фронті на цивільних, досі сподіваючись, що це а, зламає волю українців а, до перемоги, до спротиву. І тому, на жаль, поки не забезпечені всі наші міста достатньою протиповітряною обороною, такі випадки будуть траплятися. Але ми, якщо дивитися динаміку з, а, ну, з минулого року, ми бачимо, що все важче і важче їм це робити. Бо українська протиповітряна оборона стає все густіше, а, о, набирається досвіду, і тому а, такі атаки а, ворогу стає все важче робити.
Угу. Ну, так, але, на жаль, ще він може це робити. І бачимо, що є загиблі, загиблих багато, бо, знову ж таки, це в ніч на, на сьогоднішній день сталося, і люди в себе фактично в домівках, бачимо, в квартирах, в оселях загинули. А загалом, от знову ж таки, ми зараз кажемо про те, що там черговий «Рамштайн» може бути вже днями, і зараз оголошувалася інформація про те, що ще п'ять «Петріотів» буде виготовляти компанія-виробник, я так розумію, що ми можемо на них претендувати так чи інакше. А це все зараз те, що сталося, воно знову-таки якось може вплинути на ті рішення, які будуть прийматися? Чи зараз вже по-іншому політики в світі сприймають наші прохання?
Ну, дивіться, звичайно, що може вплинути по а, те, що підірвали Каховську ГЕС. Це, звичайно, теракт, і беззаперечно показує, що Путін буде йти на будь-які злочини, в тому числі злочини проти екології такого, того ж Чорного моря. І це зачіпляє інтереси багатьох кран, країн Чорноморського узбережжя. Звичайно, що це слова України, що надайте в першу чергу зараз нам авіацію, вони ставати будуть все гучніше. І можливо, що ми, нам можуть допомогти багато країн, які є наявності або ці еф шістнадцять. От нещодавно ми дізналися, що в Австралії, виявляється, є еф вісімнадцять, які вони збираються списувати, тому що вони еф тридцять п'ять зараз займають. Сьогодні я бачу повідомлення, що, можливо, щось з Японії може надійти. І це дуже оптимістично, і це показує, що, в принципі, резерви існують. І тут слід дотискати, дотискати Захід, щоб в першу чергу авіація швидше надходила в Україну. Тому що авіація – це ж і посилення нашої протиповітряної оборони. Тому що ті самі шахеди, ну і так далі, можна буде збивати за рахунок авіації, якої у нас просто буде більше.
Угу. Так, ви а, про Каховську ГЕС згадали, і тут, знаєте, я одразу запитаю, поки ми далеко від цієї теми не пішли, бо, як на мене, от а, просто вже тиждень так минув з того теракту, як вони це зробили, і одразу була якась думка про те, що це може бути лише така якась перша ланка у ланцюгу техногенних катастроф, які вони можуть на окупованих територіях влаштувати, бо а, наш ГУР казав і місяць тому, і цього тижня це підтвердилося, що на Кримському титані теж можуть бути провокації з боку ворога зроблені. Це хімічне підприємство, воно, зокрема, використовує в виробництві аміак, тобто може бути достатньо серйозна катастрофа. Отже, наразі рашистські військові дійсно розглядають в Криму сценарій виведення з ладу цього підприємства, воно розташовано в Армянську. Отже, це на випадок відступу та втечі. У них такий план, заявив представник української розвідки Андрій Юсов. Процитую, передусім це може бути шантаж, оскільки ряд дій, що здійснюються окупантами, мають демонстраційний характер. Це продовження шантажу з боку терористів, які ми бачили на ЗАЕС і інших об'єктах, а також розглядають сценарій виведення з ладу підприємства. На випадок відступу та втечі Путін не приховує, що деіндустріалізація України – це геноцидна практика, яка є війною Росії проти України. Так, вони дуже цим хизуються, вони якось так це перекручують завжди, що там якось декомунізацію чомусь сюди приплітають. Але, ну, дійсно, вони, для них Крим – це не один раз говорилося, дуже важливо в багатьох питаннях історія. Чи дійсно вони можуть от аж настільки зараз в паніці і в відчаї бути, аби піти от на такий злочин в тому числі? Бо підрив греблі – це жахливий злочин, це екоцид, і ми ще до кінця не розуміємо його наслідки. А тут хімічне підприємство, і це буде хмара, і наслідки тут теж можуть бути, до речі, для, для самої Росії, бо невідомо, куди ж подує вітер, достатньо серйозними.
Я думаю, що можуть, я думаю, що зроблять, тому що росіяни в дійсності, ну дивіться, декомунізація, вони ж мають на увазі, що ми вам не залишимо увесь спадок Радянського Союзу. Вони ж вважають це своїм чомусь, так? Начебто, знаєте, Україна не була частиною Радянського Союзу, начебто українці не будували нафтову промисловість Радянського Союзу, які залишилась в тому числі у спадок Росії. Ну і багато. Це така їх збочена в дійсності Логіка, тут нічого дивного немає, і, в принципі, під декомунізацію вони теж мали це на увазі. Але думаю, що, звичайно, що у них нічого не вийде. Ну, не буде ця промисловість, буде інша промисловість, може, значно краще, ну і так далі. Ну і плюс все рівно будете платити репарації, все це відновлювати, якщо що. Тому нічого тут дивного немає в їхній політиці. І, звичайно, що буде погрожувати, але це їм нічого не додасть. Нічого не додасть. Єдине, що Україна повинна давати відповідь на це. Для цього власне В П К повинен бути в промислових масштабах, так, для того, щоб залетіло сюди там двадцять шахедів, туди полетіло сорок шахедів нашого класу, вибивати їхнє нафтопереробне підприємство. Тобто у вас декомунізація, а у нас своя декомунізація, так, і нам байдуже, що ви там будете плакати, кричати. Тобто, в принципі, в радіусі двісті, триста, п'ятсот кілометрів в радіусі від кордонів України, я думаю, можна влаштувати їм таку саму декомунізацію, як вони говорять, тому що це військові об'єкти, вони є легальними цілями для е, наших, для наших і спецслужб, і, е, і для військових. Спецслужби це реалізують активно. Ми вже бачимо, як говорить наш шановний голова Ес Бе У, завжди його цитую з задоволенням, із бавовна тайм буде більше і більше. Нічого ми вам не обіцяємо, крім смерті на території України. Тобто це ведеться контррозвідувальна робота, і спецназ Ес Бе У активно, як бойовий підрозділ, працює і по танках, і по військовій техніці, як всередині України, так і за кордоном. Так що не ображайтеся. Де, деіндустріалізація і децентралізація, точніше, денацифікація у вас теж буде. Тільки вона буде виглядати значно а, в іншому форматі, ніж ви думали.
Угу. Ну так, демілітаризацію ми вже частково на їхньому цьому параді Побєди побачили на Червоній площі. Дуже було, до речі, це показово, але от ви кажете так про враження військових об'єктів біля кордонів з Україною, і тут, знаєте, згадується Білгородщина, що звідти давно не було новин, якось рашисти так у своїх цих пропагандистських шоу дуже велику увагу контрнаступу нашому приділяли, а отут щось не говорили, як там у них справи. От зараз кажуть про те, що, зокрема, блогери, які слідкують за ситуацією, там кажуть, що білгородська влада попросила підрозділ «Ахмат» допомогти захистом власних кордонів, оскільки, мовляв, російська армія з цим не справляється. Це, я так розумію, до TikTok військ звернулися по допомогу. Чому до них?
Ну, подивимось, подивимось, чи пі... А, а то, знаєте, тут цікавий, цікавий момент, чому чеченці. А у мене є підозра, що росіяни побоюються власні війська висувати, тому що існує ймовірність, що вони можуть перейти на бік цього Легіону Свободи. А, чому? Тому що, тобто, вони вважають, що чеченцям немає чого втрачати, вони мають власне почуття е, до, е, до росіян, і вони начебто не будуть переходити. Та запрошувати то вони можуть, але тут питання в Кадирові. Чи піде Кадиров на те, щоб витрачати власний ресурс військовий, який йому і так потрібен, в смуті і великій ймовірності громадянській війні, яка настане в Росії. Тому що Кадиров і так знаходиться досить такому хиткому становищі, тому що єдине, що зараз об'єднує всіх російських військових і спецслужби, незважаючи на конфлікти, які у них є, вони об'єднані єдиним бажанням прибити Кадирова хоч зараз. А, тому що Кадиров тримається на Путіна. І тому, а, звичайно, що Кадиров буде зберігати ресурс, не витрачати його для того, щоб мати можливість себе захищати або брати участь у кримінальних розбірках, які настануть в Росії або після зміни Путіна, або а, вже зараз, коли почнеться конфлікти, в тому числі по лінії Пригожин Міністерства оборони, або Пригожин і той же Кадиров, тому що ж Пригожин, він очолює оцю фашистське угруповання а, нацистів російських, які теж хочуть прибити Кадирова. І тому в даному випадку подивимось, чи наважиться він туди піти, тому що їм, звичайно, більш комфортно буде в заградзагонах розстрілювати росіян, які бежуть від лінії кордону. І тому це, це їм цікаво.
Угу. А, так, до, там, до речі, досить багато цікавої інформації. От ви згадали про цей конфлікт, і так розумію, що це через оцей указ Шойгу, так, аби підписували договори Пе Ве Ка з армією Росії. Пригож, Пригожин якраз не хоче цього робити, а от кадирівці навіть на камеру підписали. Тобто це може і про якийсь черговий виток цього конфлікту говорити. Ну і я, знаєте, я прямо спрошу, нам, спитаю, нам що з цього чи нічого?
Чим більше там конфліктів, тим краще. Нам цікава будь-яка буча там, да? Ну, мається на увазі, що не місто, а те, що там буде більше, більше...
Хоча, знаєте, пане Тарасе, так, вибачте, я вас переб'ю. От ви коли почали говорити, що бояться, щоб російська армія до них йшла, перш ніж ви сказали про перехід на бік Легіону Свобода Росії, я чомусь подумала, що вони бояться тих зґвалтувань і пограбування всього іншого. Бо, ну, от ви якось про Бучу зараз згадалося, як себе поводить от рашистська армія.
Ні, ні, ну, ну там, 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 Там інше зґвалтування, там вже ж ми бачили вже це довідки, що там якісь е, якраз е, скрепно дуже е, проти російської армії воюють ті саме ахма, ахматовці там, да? Тобто там російським солдатам не перелівки там, да? Причому чоловікам. Там у них якась, знаєте, фішка така, знаєте, у них і так все зациклене на сексі, так? А тут ще то-то зґвалтуємо, то-то. Ну, це тюремна культура, що ви хочете від цих зеків, так? А, тому, звичайно, що в даному випадку ми будемо вітати будь-яку історію, яка пов'язана зі смутою на території Російської Федерації. Ми повинні допомагати створенні цієї ситуації, в тому числі цими легіонами свободи, в тому числі точковими, точковим знищенням будь-яких відомих осіб, як того Захара Прилєпіна, там Владлена Татарського та інших, для того, щоб створювати, щоб вони билися і з'ясовували, де тут, хто тут це все створив, і що, що було їм страшно. А якщо, а в дійсності, якщо говорити загалом, то а, от єдиний, хто з цієї тусовки, яку ви назвали, зацікавлений у поразці Російської Федерації війни, це є Пригожин. Тому що у нього є майбутнє у після путінській Росії.
Слухайте, у нього ще яке є майбутнє?
А у нього
Так, от просто зараз мені редактор підказує, Moscow Times пише, що Пригожин виявився вдвічі популярнішим за Путіна за запитами росіян в інтернеті. Ну, я розумію, що їхні соціальні опитування це взагалі ні, ні про що не кажуть, а це каже про щось?
говорить, що це означає, що Пригожин може отримати, я сказав, Пригожин – це єдина особа, яка зацікавлена, щиро зацікавлена, а, має мотиви принаймні а, в поразці Російської Федерації, тому що у нього є перспективи у постпутінській Росії, він може отримати частину влади, а через своїх головорізів з П В К Вагнера братиме участь у перерозподілі активів, і це його це влаштовує. От Кадирова зникнення Путіна не влаштовує, тому що, як я вам сказав, його швидше за все будуть намагатися прибити всі. А, і тому він так і е, затято підтримує Путіна. Хоча підписання контрактів його в російську армію в дійсності нічого не означає. У нього є власні люди і в Росгвардії, у нього є власні люди і в Еф Ес Бе, у нього є власні люди, ну, в місцевих е, органах, де він е, в Чечні в першу чергу. Вони так контролюють всіх силовиків Чечні. Там немає значення, чи підписали вони контракт, чи не підписали контракт. Чому? Тому що там зв'язки і відданість в першу чергу Кадирову. Відповідно до таких племенних і родових зв'язків, якими оплутаний Кавказ і оплутана безпосередньо Чечня. І тому будь-яка, будь-яка сутичка, будь-який конфлікт, вона розхитує владу Путіна в першу чергу. Нам це цікаво, і Україна повинна вболівати за всі сторони в даному випадку, підливати бензинчику це багаття для того, щоб воно горіло, горіло якомога яскравіше.
Угу. Так, і згоріло вже якнайшвидше. До речі, у нас з вами буквально тут хвилина залишається, але не можу не додати. Путін зараз зустрічається з цими воєнкорами, так званими, на економічному форумі чомусь, але ну окей. А, про, і вперше прокоментував атаки на Білгородщину. А, каже, що проблеми є, що треба е, кордон посилювати, що якщо будуть продовжуватися обстріли, то Москва буде рассматривать вопрос создания в Україні санітарної зони, ну і цього іншого. От коротко, будь ласка, щодо перспектив цієї всієї історії, які вони?
Так санітарна зона вже створюється, тільки на території Росії. От вона вже створюється, от це загрози обстрілів а, з боку України, знищення для того, щоб а, в Білгороді не стояли установки, які ті саме С триста, які обстрілюють Харківщину. Не хвилюйся, Путін, воно створюється тільки на території Росії. І чим далі, тим гірше буде для росіян.
А так, зрозуміло, пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, і мушу вас вже відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, політтехнолог Тарас Загородній долучився до нас із вами.
Так, дякую вам.